Ну і, власне, далі ми поговоримо якраз про запорізький напрямок, яка ситуація там, наскільки там гаряче, а там правда гаряче, власне, з гостем нашого ефіру. Це Костянтин Денисов, боєць Легіону Свобода, з нами на зв'язку. Костянтин, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас. Одразу уточнимо, я не боєць, я речник Легіону Свободи.
Речник Легіону Свобода. Дякую, дякую вам за уточнення. Тож хочеться спитати вас про Запорізьку область, зону бойових дій там. У нас у всіх, звичайно, на слуху населений пункт Роботине, ну, така от географічна точка. Але я думаю, що не тільки там зараз гаряче на Запоріжжі, є ще інші такі населені пункти, де точаться бої. Але давайте почнемо, напевно, з Роботиного. Яка ситуація там? Наскільки сильний там тиск ворога?
Ну, я би сказав, що там не гаряче, там пекло. Ворог реально пре. Крайні декілька тижнів він на кураже зміг трохи просунутися, будемо казати об'єктивно і відверто, але наразі його наступальні потенціали і рухи застопорилися, тому що вони не можуть ні сіру зону посунути, ні продавити наших воїнів із займаних позицій. Росіяни тупо валять артою 24/7, у них відчувається достатньо велика кількість артилерійських боєприпасів, вони валять з усього від АГСів до самоходок, танчиків, градів. Їх активно підтримує авіація, як літаки, так і гелікоптери. Вони постійно валять, валять, потім на штурм ходять їхні так звані малі піхотні групи. Вони запозичили цей досвід з Авдіївської операції, де він їм приніс успіх. Відповідно, вони зараз намагаються його використати, але плюс вони доволі таки непогано працюють безпілотниками, хоча і наші теж навчилися їх і глушити, і збивати, і садити. Ну, і відповідно, вони там десь на певних, якщо їм вдається якусь хату або залишки тої хати зайняти, заобладнати там вогневу точку, вони одразу мінують, окопуються і намагаються далі просуватися, продавлювати. Хоча є таке, що вони там зайняли одну хату, туди одразу прилетів наш безпілотник, ні від хати, ні від росіян нічого не залишилося.
А як щодо застосування, ну ви вже сказали, що в принципі основний засіб тиску і основний засіб вогневий – це артилерія. Наше забезпечення снарядами, тому що от чули ми заяви теж, ну власне, зараз військовослужбовців і не тільки про те, що на 6, тобто на один артилерійський снаряд у нас, на один постріл одразу відповідають росіяни 6. Можете ви це підтвердити, зокрема, от у вас з артснарядами як?
Ну, по кількості складно, ніхто не рахує, звісно, така динаміка бойових дій. Те, що не вистачає боєкомплекту і по артилерії, да, це абсолютна правда, тому досягається це за рахунок якості і взаємодії з аеророзвідкою. Ну і там, де не вдається артою росіян зупинити, то активно використовуються ті ж самі FPV-дрони для того, щоб палити росіян, їхні вогневі точки і їхню техніку. Тут в нагоді як альтернатива, не зовсім взаємозамінна, але альтернатива з нашого боку виступають FPV-дрони.
Скажіть ще такий момент, а наскільки активно застосовують авіацію? Тому що бачимо, що ну, на Донеччині, наприклад, на прикордонні Сумщини, на Куп'янському напрямку авіація дуже активна ворога. Як, якщо говорити на Запоріжжі, як в цій зоні бойових дій?
Да, працює і літаками, і гелікоптерами. Гелікоптери прикривають їхню штурмову піхоту. Ну, штурмова піхота, ми сюди відносимо всю піхоту з різних підрозділів, мотострілецьких, ті ж самі загони Барсу, казачків, десантників, спецпризначенців, які ходять в атаки на наші позиції, а літаками вони полюють за скупченнями нашої техніки, за спостережними пунктами, б'ють по тилах, б'ють по цивільній, часто густо б'ють по цивільній інфраструктурі. Тут, зокрема, працює 11-та армія військово-повітряних сил росіян. Якщо я не помиляюсь, то вони десь там з Примор'я чи Амурської області, тут вони працюють. До речі, це цікаво, що крайні, мінімум 3 тижні активізували вони використання своїх гелікоптерів. Тривалий час вони їх не застосовували саме тут, на Запорізькому напрямку, в силу того, що були удари по аеродромній інфраструктурі і за рахунок і західної зброї, і плюс доволі таки непогано наші зенітники тут поклали російських гелікоптерів, але зараз вони знову повернулися і знову ракетами обстрілюють наші позиції.
Ну, і я так розумію, раз повернулися, значить, відчувають певну свободу дій. От я спитав у вас про забезпечення снарядами, ну, артилерійськими, а як щодо ЗРК комплексів, я так розумію, ну, от з досвіду найкраща зброя проти російських гелікоптерів – це все ж таки комплекси переносні, такі, які у солдатів на руках, чи все-таки це якісь установки, які можуть стояти десь подалі і прикривати, власне, піхотні наші частини?
Все, що ви перерахували, використовується для протидії. Ну, знову ж таки, ми маємо розуміти, що часто густо ті ж самі зенітники, їх до землі, якщо ми говоримо чисто про солдатів суто, то часто густо росіяни своїми FPV-дронами просто притискають наших хлопців до землі і не дають голови підняти. Тому тут це така комплексна тема. Вони, до речі, дуже активно це використовують, безпілотниками кружляють, як ті комарі їхні висять, вони притискають наших хлопців до землі, і в цей час їхні або спецпризначенці, або штурмовики заходять на позиції для стрілецьких боїв, або притискають тих же самих там зенітників, не дають їм голову підняти для того, щоб дати свободу, ну, більше свободи для роботи своїх гелікоптерів.
Ще такий момент. Були повідомлення про те, що росіяни зараз дещо вдосконалили свої FPV, які взагалі не реагують на РЕБ, які можуть дотягуватися, власне, до певних от точок, куди вони хочуть вдарити, і що будь-яка робота РЕБ абсолютно марна, тому що якось, ну, вони переналаштували їх, що вони не реагують і долітають туди, куди треба, тобто не сідають через оці перешкоди, які РЕБ ставить. Ви з такими стикалися?
Ну, я не згоден з тим, що робота нашого марна, судячи з тої кількості втрати безпілотників, яка є саме тут, на Запорізькому напрямку. Те, що вони в плані РЕБ, в плані безпілотників скакнули вперед, навіть не шагнули, а скакнули вперед. Це абсолютно правда. Те, що вони модернізовують, це абсолютно правда. Те, що вони зараз, нова бронетехніка, ну, умовно нова, я маю на увазі та, яка заходить на запорізький напрямок, має в собі протидроновий захист, це правда. Те, що їм привозять протидронові рушниці активно, це правда. Те, що у них заходять новопідготовлені ті ж самі мобіки або новосформовані підрозділи, і там є вже роти безпілотниками і підрозділи, да, це абсолютно правда. На території Запорізької області вони виготовляють ті ж самі там комплектуючі для безпілотних систем. Це абсолютно правда, і я ж кажу, що воно чим далі, тим більше збільшується, зростає роль безпілотних систем, причому росіяни використовують абсолютно різні безпілотники. Ті ж самі FPV, Вони працюють проти нашої бронетехніки, проти наших вогневих позицій, притискають до землі наших піхотинців, намагаються викинути їх з окопів. Ланцетами вони полюють за нашими артилерійськими установками, які доволі таки активно дошкуляють росіянам. Є у них дрони-розвідники, які вони запускають і над позиціями наших побратимів, і по тилам нашим, і, зокрема, часто над обласним центром помічені розвідувальні дрони. Їх тут привозять ті ж самі російські так звані волонтери або російські артисти там 80-х, 90-х років, яких сюди відправляють на тимчасово окуповані території. Вони там щось співають населенню окупованих територій, а попутно ще привозять ті ж самі безпілотники, радіозасоби РЕБ. Тому це така, ну, багатоаспектна, багатогранна у них діяльність, але ж кажу, вони дуже, ну, великий крок в цьому плані зробили. Да, це спочатку була наша перевага доволі таки активна на полі бою. Зараз росіяни нас догнали, але це не привід там плакати, посипати голову попелом. Це говорить про те, що українці мають потенціал вигадувати нові тактичні ходи, нові технічні рішення, які даватимуть нам перевагу на полі бою і дадуть можливість не тільки зараз вести активну оборону і стримувати наступ ворога, тому що зараз наші дії – це більше активна оборона, а й надалі використовувати їх під час наступально-визвольних операцій, видавлювання ворога за займаних ним позицій. І глобально це визволення українських територій, виходу на кордони 91-го року, але тут має бути підтримка і західних наших партнерів, і вітчизняні розробки. Ми всіляко вітаємо ті проекти по створенню зброї і військово-промислового комплексу, які на території України відбуваються з допомогою західних партнерів. Тому, я ж кажу, це все має бути комплексна робота.
Ну, я впевнений, що нам є чим відповідати на оці такі, скажімо, просування росіян, мається на увазі науково-технічні. Я впевнений, що ми за пару кроків, навіть не за пару, а за десяток кроків йдемо попереду і дійсно вигадуємо все нові і нові засоби. Пане Костянтин, хочеться подякувати вам не тільки за те, що знайшли час і поговорили, а й за захист нас усіх, за наші спокійні ночі, за те, що ми все ще в Україні, за те, що бороните нас усіх. Дякуємо вам і вашим побратимам. Костянтин Денисов, боєць, речник Легіону Свобода, щойно був в нашому ефірі.